Вітаю, друзі! Сьогодні 22 серпня, вже майже кінець літа. Вже давно я не робила огляд на свої гряди, квітнички, тому що посуха, жара і якось так аж не хочеться виходити на вулицю. Ось, але сьогодні вже давно я не робила огляд і хочеться зробити. Як виглядають мої квітнички на сьогодні. І почну я з цього углового квітничка. Саме чому? Тому що ще з початку року його тут не було зовсім. Ось вчора я передивлювалася свої старі відео, і мене дивувало, як змінилися. От мені кажеться, я роблю кожен день, і мені здається, що наче й не міняється нічого, але наскільки воно все змінилося. От. Тут я підсадила ось стахіс, біля спіреї новий лілейничок, який вже дав ось зелень свою. Квітує другий раз гвоздика турецька. Ось, а монарда стала дуже-дуже велика. І я її хочу звідси забрати. Десь за паркан хочу забрати. Ось мій звіробій. Такий вже і лаванда до сих пір квітує. Так гарно. Всі кущі обрізані, а ця квітує. І я чомусь думаю, ну чому мої дзвоники. О, все почалося. Не зніму, навірно, я, бо вже пиляють. Дзвоники зовсім даже і навіть не збираються квітнути. Зараз покажу, як заквітла перовські, і придеться знімати пізніше. Ось я її тут загороджую, бо ось так квітне перовські, дуже гарно. Так наразі виглядає моя найбільша квіткова гряда. Ось так гарно вже квітне хризантема. Ця жовта велика.
Ці пізніші до сих пір ще не квітнуть. А ця так цікаво, вона буквально небагато відкривається, щось засихає. Ну, мені здається, це за посухи. Найранішна хризантема вже відквітовує. Такої краси вже не буде, я її, мабуть, обріжу потім. Ну, такі ці квітоносини гарні. Хоча, я дивлюся, ось тут, а вона ще багато заложує знизу, але це так негарно виглядає. Але стоять кожну квітку видаляти, це ж, звісно, не це довго. Така красуня вейгела. Зверху з міскантусом. Це сюди я хочу посадити замість цієї хризантеми ехінацейку. От. Вже пообрізала я деякі волоті флоксів, які вже відцвіли. Боже, я не думала, що ці хризантеми такі величезні кулі будуть. Мені це, ну, геть не подобається, чесно вам скажу. Тому обов'язково їх придеться ділити. От. Тут у мене дзвоники теж чомусь не збираються геть квітнути. Ну, не знаю, якщо тепла осінь буде. Мені цікаво, ну, це ж з розсади, чому воно так довго. Можливо, що я не пікірувала по разним, ну, стаканчикам, можливо, так би швидше було, бо тут бачу, щось уже, мабуть, піде. Треба навесні їх, видно, поділити буде. Почитати, коли лучше дзвоники. Наверно, здається, тільки вони виходять навесні, я читала. А ось це плетуче геть засохло. Я забула, як воно називається. Яснотка чи ясколка, якось так. От, не знаю, можливо, воно піде від кореня потім ще. Тут вийшло пустовато, опять щось деренчить, а це мопед. От. Так гарно квітне гайлардія, довго-довго. Хризантемка невеличка. Теж дзвоник цей великий. І це дзвоник скупчений, я сюди пересадила. От. Дороніку сюди. А тут це моя з насіння я висаджувала. О, забула, що щось взагалі геть. Ага, слимаки від'їдають. Думаю, що це воно? До речі, я слимаків дуже багато. Собираю, собираю посуха, але, боже, дивіться, які. Але слимаків багато, і я замовила собі гранули. Буду отак підсипати під ті рослинки, які, як сказати, Де я думаю, що не зможуть достати котики, собачка. Отак, бачите, буду залажувати під рослинки. От, тому що не бачу я виходу, я їх не позбавлюсь. Там в малиннику їх взагалі просто жах. От. То я біля малиннику розсиплю. От. Ви знаєте, да, і сюди монарду теж буду прибирати. Вона гарна, але хай буде за парканом. Ця гарна рослинка. Аби вона така низька була, це вона лягла, бачите, і біля гайлардії гарно виглядає. Але ж вона така, це просто гілка лягла. От. Пухіроплідничок, алісум далі квітує гарно. Лобелія моя біла кущова. Я так розумію, що воно все пішло якось по другому колу. От. О. І гвоздичка китайська. Я думаю, що вона насіється. От. Що тут у нас? Спірейка трошки заквітла і починає очіток рожевенький набирати колір. О, Вімсред моя. Ну і мій красунчик сонячний. До сих пір квітне. Хочу зібрати насіння з нього. Ну, ось так виглядає моя ця грядочка. Непогано, але потрібно буде трішки знову пересаджувати. Ну, нічого, хризантеми їх ділити взагалі кожен рік треба. Вони наростають, ось, наприклад, оце раз, два, три. Це мені сусідка дала по гілочці. Як вони швидко розрослися. І квіткова грядка під вишенькою. Тут практично все зелено. Добре, що є якісь тут, хоч і не дуже квітучі, але це гарно виглядає, бересклет. Оцей фон зараз робить очіток, теж гарно, хоч він за парканом, але він і сюди трошки переходить. Пересадила сюди я гейхеру. Тикаюсь, микаюсь, це вже давненько. <laughs> Ще не посуха така не була. Туди-сюди, туди-сюди. Ось мій фіолетова ромашка, яку теж он об'їдають геть-геть. Я ж кажу, замовила гранули, будемо дивитися. Міскантус такий припіднявся, але оцих, як то кажуть, Мітьолки, чи як їх правильно сказати, поки немає, але, ну, я в відгуках читала, що це можливо, що він, можливо, навіть пару років отак буде сидіти. Ломікамінь, вербозілля тут ставлю на сонечко, бо там поставила на столик полутіні, воно таке позеленіло. Знову виставила на сонечко. Ось таки тут платікодон квітує трохи ще. Це я не вспіла повбирати, зазвичай вбираю, тому що я не хочу, щоб зав'язувалось насіння. Я вже казала, що я звідси його заберу, навіть як він пропаде. Він тут геть не пасує, його треба десь під сітку ось посадити. І що я вам скажу, так, груша добре <laughs> в подвір'ї, але, ну, це і морока. Просто кожен день, ось тут у мене стоїть відро, і я ці груші виношу по декілька відер. Це просто, звісно, квітник під грушею — це жах, я вам скажу. Вони падають і розбивається тут каша, мухи, все. І ще й плюс до того мені ламають ось дві гілки. Це зламала мені груша, падала велика. Це моя гортензія Бомшел. І тут, я не знаю, печеться, ось бачу листя на ній. Ну, в общем, да. Як я казала, цей сезон дуже тяжкий, такого я не пам'ятаю. Посухи такої і спеки я за моє життя я не пам'ятаю, чесно скажу вам. От. Бачите, спірея наростила вже які гілки, це ж обрізала вже, дивіться, більше 10 сантиметрів. Ось, і квітують під грушею теж, воно так, вони тут змучені, тут сухо, груша не дає. Ну, полив то я роблю, але вже такий тут він не дуже великий. Але як іде навіть і невеликий дощик, сюди геть не попадає водичка. І це ця моя бідна тут гортензія Фантом, яку я звідси заберу. Ось, на нову свою гряду. Я там уже відкопала гортензію, зараз покажу. А перед тим, як перейду на ту гряду, покажу свою грядочку міні-рокарій. Тут таке воно незмінно, трошки, ну, ломікамінь підріс, але не дуже. Ось, практично тако. Єдине, що тут заквітовує очіток Матрона. Подивіться, який він гарний. Сама квіточка біла, а фіолетовий такий мазок. Просто красуня. Фіолетовий. Ви знаєте, я така, сусідка прийшла, в неї, я так зрозуміла, що Матрона є декілька видів її.
Ось. В неї така більш фіолетова. Треба подивитися в інтернеті. Ну і ось ця грядочка тут теж без змін. Я її буду переробляти. Ну, так наразі вона виглядає. Ось так виглядає квітничок мій, який я перероблювала. Я посапала тут. Бачите, забрала ось все-таки цю деревовидну гортензію, хорошо, що посадила в відеречку. А сюди я перенесу з-під грушки фантом свій. Бо дві волотисті гортензії, вони будуть пасувати. Кіушу біла, а фантом вона така з рожевинкою. І буде гарно. А ось деревовидну я переміщу в якесь інше місце. А чому вже наразі викопала? Бо тут сонце і вона підгорає, думаю, як вона відеречку, чому мені її просто не поставити під горішок з іншими рослинками в контейнерах. Ось така наразі кіушу. Такий в неї зараз колір зеленувато-молочний. Плющ. Хоста, звісно, трошки підгорає. Тут я поховала свої лілейники нові, щоб Леля не витоптала. І такий вже починає рожевіти очіточок. Ось. А ось деревовидну гортензію я все думала. Ось ця грядка, що я теж хочу квіткову переробляти, ось тут уже нічого немає. І я подумала, ну тут якраз деревовидну добре було б посадити, вона любить трохи сонце, але не таке уж сильне, бо все ж таки підгорає. І вона зробить тінь якимсь низьким рослинам і туди зробить трошки тінь. Ось так, відквітувала вже деревовидна гортензія. Треба буде обрізати. От, я обрізаю суцвіття, я не лишаю. Мені так чомусь здається, вона тоді краще кущик нарощує. Ну, не знаю, тим паче вони підгоріли і вони не виглядають гарно. Аби вони були зелені, то можна було б лишити. От. Ось так виглядає Pink Diamond. І замітила, що на цій гортензії ось буде теж квітування на одній гілочці тільки. І що я замітила, моя, як це сказати, вігела, яку я в сітки брала і черенкувала, коли я вам ще показувала її, ще цього не було. А наразі дивіться, Вона випустила свої квіточки. Така малютка, а вже квіточки. Це в мене так перший раз. Звісно ж, коли розквітне, я покажу. От. А свою ось викопала я гортензію і поставила сюди. Але ж дивіться, які в неї гарні прирости за цей час. Десь сантиметрів 15. Але бачите, вона почала підгорати. І я думаю, ну чого вона там буде стояти, раз вона відеречку, і я забрала її під горішок. Ось, викопала ще дві свої хости. Кажуть, погано в горшочках наростає, але тим паче, наприклад, в мене навпаки вони почали нормально тут ось наростати. Можливо, їм тут волого добре, от, і слимаки не під'їдають те, що підростає одразу. І я собі тут лієчку набрала, вечором пройшлася, ці квіточки полила. От, і все. От. Тому будемо чекати. Щось трошки похолодало, бо наразі, ну, спекотно геть. І, да, навіть не хочеться виходити. Я <laughs> навіть треба законсервувати помідори, і те не хочеться робити. Жарить так, що, ну, це тільки виходжу поїсти трошки малинку. От. Малинка добра, смачна. От. Але теж не вистачає їй води. Дивіться, яка гарна. Солодка-солодка. От. Ось. Тому таке моє сьогодні відео. Дякую за увагу. Всім гарного дня і до зустрічі!